Я ти вповім тако, курва. Та кава холодна, вона якась смачніша.
Ні, треба розсмакувати.
А горяча.
Розсмакуй, то кава з апельсином. Треба розсмакувати. Таке як десерт.
Курва, який десерт, що ти мелиш?
Та смачна кава, Галя.
Холодна ліпша.
Та?
Ах, така кисла, як не знати що.
Я люблю таке. Мені таке смакує.
Дай Боже щастя. Ви всі вже стріпали, ні?
Ні, я тако трохи на перерву, на обід.
Ага, ясно. Ти кажеш. Давай, пий каву, нема часу. Чуєш, мудра, що таке лібідо?
Знаєш, що жіноче лібідо.
Ну, а що то означає?
Зараз загуглю.
<laughs> Знаєш що, я ти скажу, що твоя директорша вже готова навіть до чого, знаєш?
Ніколи не вникала. Ану. А, та?
Так. <laughs> То це називає лібідо зашкалює, знаєш. Я си таку програму закачала, Свята.
Там ти про лібідо говориш, чи що?
Ні, я слухай, та я тобі лібідо, то ти вже готова, знаєш, до всього.
Ні, то щось мені дурниці говорить.
Та, то таку мені Маруся сказала програму, я си закачала. Ну вчора що там виписувала?
Так, лібідо у жінок це прагнення, потяг, бажання, сексуальна енергія.
Я така директорша, директорша готова до всього. То така програма, Світ. Давай тобі закачаю. Ми всі дивили, коли твоя лібідушка буде, <laughs> коли твоя,
Не треба мені. <laughs> Не треба. Лібідушка. Коли моя лібідушка буде готова.
коли лібідушка вже буде готова, знаєте, так конкретно, як має бути. А файна програма, правда?
Мені того не треба.
Та що? Ти не спіши, не гарячкуй, не гарячкуй ще.
Мені того не треба. Та?
Що, не гарячкуй.
Ну, від кого, від кого, ну від тебе такого запитання я не чекала точно.
Я сама як читала, я в шоці була, я перепитувалася всіх, що то таке, вони мені пояснювали. Тому я вже підкована свого роду, знаєш.
Ага. Ти підкована і вирішила мене підкувати.
Смачно. Та, я захотіла би, ти теж знала, що тут таке є.
Ну та, ну та, ну та що, ну та сестра мусить сестру підтягнути.
Смачно.
Ну як, як?
Ну, видиш, все книжка пише, смачно.